Всім привіт! дванадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, в наявності інверторний генератор Lifan K R три тисячі вісімсот потужністю три кіловати. Досить така моделька на три кіловати, кого багатьох цікавить, щоб був компактненький генератор, а видавав три кіловати. Є такі в наявності. Сьогодні п'ятниця, виходний день. Дивіться, друзі, кому потрібно, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber, щоб успіть заказати. Як бачите, в наявності в самому офісі їх декілька штук. Так що всім гарних покупок. Зацікавило, телефонуйте. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.